А відвідуєте церкву?
Ну, рідко дуже.
Рідко, да?
Да.
Оце село Волошнівка. Це просто неймовірної краси церква. Я впевнений в тому, що вам дуже сподобається, тим, тим більше, що архітектура цієї церкви зовсім відрізняється від ту, яку ми звикли бачити. Пішли, подивимося на неї. Добрий день! Пане Віталію, а ви староста цієї церкви чи?
Е, ну, я у батюшки так як тут за старшого.
Да? <laughs> За старшого, да? Розкажіть, може, трошечки історії цієї церкви.
Була книжка десь тут про цю церкву, написав Воблей. А Воблей — це його, його дід, а може й прадід, я не буду точно казати. Е, оце тут колись був батюшка. Там написано, скільки жінок ходило до церкви, жінки діли, і діти, е, облік вівся окремо, мужики окремо е, облік вівся. І от е, там усе про цю церкву написано. Вона вже не перша, ця церква. Це стара, потім ще ще пан такий був тут Раєвський, ото ще там меценати були, які виділяли кошти, і церква була дерев'яна і здоровіюча.
Ну, це була стара, да, а потім відновлена.
Я сам е, з Волошнівки тут родився, школу цю закінчував і тому подобне. По світу помотався, але в кінці кінців у Ромнах доживав. І оце тепер тут при батюшки працюю.
Неймовірно і красива на ця церква.
Да, да.
Мені здається, що людей багато приходить. Є таке?
Нема такого.
Нема такого?
Нема. Е, радянська влада відбила в нас охоту від е, віри Господньої, і прихожан приходить мало. На свята приходить багато. І ви знаєте, я вам скажу, <clears throat> колись я ходив на базарі, там був отець Микола, ще ж тоді ж була тільки одна церква, а то, то він казав, кругом церкви обійдете по тричі, а в церкву не зайдете. Значить, духовна піща, що? Не.
Другорядна нібито.
Да, да.
А насправді вона повинна бути в першу чергу.
Ви візьміть, от якщо там от батюшка, там то все, це теліпать, та це саме ваша робота. Це доктор душі кожної людини. Знаєте, е, вона тут дерев'яна і криша дерев'яна. Або я чогось не розумію, воно ж вид потеряло, воно ж мехтіло вона свій час. А тепер вже ж облізла і краска та попадала, чи її неправильно краску положили, чи ще щось. Ну, все одно під старину вона віддає. Це.
Ми трошки зайдемо, подивимося на неї, да?
А, питання всі.
Давайте подивимося. У самому серці села Волошнівки стоїть дерев'яна церква, мовчазний свідок століть, що зберігає в собі дух предків, молитви поколінь і незламну віру. Як розповів нам пан Віталій, у дві тисячі шістнадцятому році на місці зруйнованої святині шістнадцятого століття, яку стерла з лиця землі радянська влада, знову виріс храм.
Ніби відроджена душа громади, її спільна молитва, її історія викарбована в дереві. А коли заходить сонце, його проміння ковзає по дерев'яних стінах, ніби торкається самої історії. Ця церква стоїть як свідок, як охоронець, як голос тих, хто вже не може говорити, але чия віра живе в кожному сучку, в кожному різьбленому хресті. Коли заходиш у церкву, здається, що світ зовні стихає. Світло, що пробивається крізь маленькі вікна, лягає на ікони, немов благословення. Пахощі дерева, змішані з ладаном, створюють атмосферу, в якій душа розкривається. І тут не просто моляться, тут розмовляють із вічністю. Церква у Волошнівці – це символ того, що віра сильніша за будь-яку владу, що пам'ять не стирається, якщо її бережуть. А люди приходять сюди, щоб згадати, щоб подякувати, щоб помолитись та відчути себе частиною величної історії України. Півча, так?
Да, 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 я.
А, а можна піднятися туди?
Конечно, конечно.
Да? Можна?
Це туди е, жінкам не можна, мужчині.
На півчу не можна, да?
Ні, на півчу можна, а чого ж, то да, а куди ж?
На півчу можна. А, це за іконостас не можна, да?
Да, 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 да.
Ага. Ух ти.
До Святого Престола туди, то вже батюшка там керує, не я. Оце тут.
Ой, але ж гарно.
Це ікони батюшка попривозив.
Ага, тут ж старовинні, бачу ікони, але я так відновити, реставрувати, да, надо.
Е, да, та надо їх, надо їх, да, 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 да. Передивитися, які можна, бо є такі ікони, що вже, знаєте, не можна, що з нашими робити. Якби я ще спеціаліст по всіх ділах цих був, а, ну, коротше, нічого, оце таке. Ото ялинку ми кожен рік е, з Києва то передали тут е, у Півчі Валентина, і ми її убираємо кожного року. Ну, ще щось, знаєте, всі оці во, е, що треба для церкви, відра і тому мітли, знаходяться в церкві. Бо немає більш такого приміщення, де його можна зложити. Ну, нічого, перебиваємося.
Гарна церква, гарно збудована, і враження від відвідування її реально дуже красиві.
Да.
Такі емоції хороші відразу відчуваєш.
Колись їхали люди, е, і їм посовітували, ви е, з Полтавщини їхали по київській трасі на Ромни. Доїхали в Андріяшівку, і хтось їм підказав, та що ви будете, а їм на Талалаївку треба було, Чернігівська область. Та ви поверніть ось тут, отут, а, та ви ніде не зблудите, ви їдьте і все. <laughs> Коли приїхали аж у Волошнівку. Кажуть, та зайдемо до церкви якраз, зайшли до церкви, коли ж я тут, кажу, та ви ж трошки зблуднули. Далі я вам розкажу, як, не розказав, вони поїхали на Талалаївку, і це, та вони такі задоволені, що зайшли в церкву. Кажуть, ну, да, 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 а церква це ж і є, храм Божий.
Отримали заряд емоцій хороших.
Місцеві кажуть, що вночі, коли село засинає, можна почути тихий дзвін. І не з дзвіниці, а з глибини душі самої церкви. Це її пам'ять, її молитва, її голос. І поки вона стоїть, стоїть і Волошнівка. Бо в її серці живе дух предків, віра і незламність. І щоразу, коли хтось переступає поріг цієї святині, чи то з тривогою в серці, чи з вдячністю, церква приймає його, як мати приймає дитину, бо не питає, хто ти і звідки, адже місія її – бути домом кожному, хто шукає світло. У її тиші спокій, а в стінах сила. В її присутності надія, і навіть якщо час змінить обличчя села, навіть якщо нове покоління не завжди знає всі старі молитви, дзвін її душі звучить крізь роки, нагадуючи, ми ж не самі, ми частина великої історії України. І поки сонце сходить над Волошнівкою, а вітер грає в кронах дерев, дерев'яна церква стоїть як символ того, що справжнє не руйнується, бо там, де є пам'ять і любов, завжди буде і життя.